Дебати бувають не лише на семінарах, а й в житті. Наші студенти вже навчились дебатувати та відстоювати різні позиції. Але ж при звичайних побутових розмовах ви також часто вступаєте в дискусії. Чи були б ви готові пояснювати своїм знайомим, чому мінімальна заробітна плата – це погано і вона веде до безробіття? Давайте зовсім трохи про це поговоримо. Ми розуміємо, що перш за все вона порушує принципи добровільного обміну. Ринок праці, як і будь-який інший ринок, працює на основі добровільного обміну між роботодавцем і працівником. Роботодавець пропонує зарплату, яка відповідає продуктивності працівника, а працівник погоджується, якщо умови є прийнятними. Встановлення мінімальної зарплати примушує роботодавців платити більше, ніж вартість реального внеску працівника, що порушує баланс попиту і пропозиції. З цього випливає, що між низькокваліфікованих працівників підвищується безробіття. Роботодавці не готові стільки платити таким працівникам, оскільки їхня праця стає невигідною. Отже, мінімальна заробітна плата призводить до збільшення рівня безробітності серед молоді, людей без досвіду роботи або тих, хто не може конкурувати за більш високооплачувані позиції. Тут же, щоб компенсувати зростання витрат на оплату праці, компанії змушені підвищувати ціни на свої товари і послуги. Це знижує купівельну спроможність громадян, включаючи тих, кому мінімальна зарплата мала б допомогти. У результаті ефект від цього покращення буде зведений на нівець через інфляцію. Нам люблять розповідати, що мінімалка для нас, для підтримки малозабезпечених, але насправді на практиці вона шкодить саме тим, кого нібито повинна захищати.